Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать і мир хай вам примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике бо до нас Його милосердя. Алілуя, слава Богу! Я вас всіх вітаю з Новим роком. Да, 2 числа, але краще пізніше, чим ніколи. Я бажаю, щоб цей рік був роком нових перемог, нових перемог в ім'я Ісуса Христа у кожного в особистому житті, а також перемоги в нашій державі, щоб наша держава жила, була, є і буде в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, слава Богу! Дякувати Господу, що до цього місця Він нам допоміг. Дякувати Господу, що Він укріплює нас. І незважаючи на те, які новини, незважаючи на те, що летить, що гудить, ми можемо знаходити мир і спокій тільки в ньому, тільки в ньому. І хай допоможе нам Господь, знаючи ці слова, як тривога, так до Бога. І хай ці слова, знаєте, раніше вони були ніби осудом. І о, як тривога, то люди біжать до Бога. А коли в них все добре, то їм і Бог не потрібен. Але зараз тривог в нашій державі, в нашій країні дуже-дуже багато. І дуже-дуже-дуже добре, що коли тривога, ми біжимо до Бога. І так класно, коли ти дивишся в тому телеграм-каналі, там, де пишуть, ну, в мене є один такий телеграм-канал, і я думаю, що в кожного, майже в кожного він є. Не буду казати у всіх, майже в кожного є, де ми можемо слідкувати, куди летить. Мені, так як я працюю в школі, дуже-дуже це необхідно. Тому що коли летить в Чорноморськ, то ти вже кажеш дітям гучніше, швидше, біжимо, нам треба укритися, вибігти із школи. Коли пишуть не до нас, ми теж евакуюємося, але вже робимо це спокійніше, знаючи, що не до нас. Але прибігши в укриття, ми кожний раз з дітьми починаємо молитися. Ми молимося коротко, але ми кажемо з вірою, що ніяка зброя, зроблена проти нас, не буде мати успіху. І тривога, і ми біжимо до Бога. Коли б не гуділа та тривога, ми б далі працювали, собі навчалися і не молилися, тому що вранці помолилися і все, а далі триває життя. А от стільки тривог, стільки молитов під час дня.
І думаю, так усіх. І коли я дивлюся в той телеграм-канал, і раніше, як тільки було написано «тривога», то був смайлик із таким перекресленим ротом. Ну, це я собі так кажу, матюк, якийсь матюк. Можливо, я неправильно перекладаю того смайлика. Дай Боже, щоб я помилялася. Але зараз більшість піднятих рук догори, руки, які складені у молитві. І ти радієш цьому, тому що люди змінюються, тому що люди розуміють, що коли летить, коли тривога, то нам потрібно тільки до нього, до нього, до Бога. Слава Богу! І хай оце слово, слово навчання, слово надії, слово віри, воно розповсюджується по всій нашій українській землі. І хай якомога більше людей пізнають шляхи Господні, стануть на ці шляхи Господні і підуть за Господом. І хай Божого світла стане в нашому особистому житті, а також в житті нашій країні більше, з кожним днем все більше, більше і більше. Як отой шлях праведного, як світило лучезарне, воно все стає яснішим і яснішим з кожним днем. Так хай і в нашому житті, а також в житті нашої країні. Хай шлях, який дає нам Господь, стає все яснішим і яснішим для нашого керівництва, для нашого людства, щоб наша держава не померла, а жила. Ми обираємо життя, і Господь рахується з нашим вибором. Господь казав ще в старому заповіті, ще в книзі, в першій Буття, коли ішов знищувати отой Содом і Гомору, і Авраам казав: а якщо знайдеш, закінчу, а якщо знайдеш хоча б 10? І Господь каже: ради 10 не знищу, ради 10 не знищу. І я вірю, я впевнена, що в Україні в кожному місті є більше 10 людей, які чтуть Господа, які поклоняються Йому, які довіряють Йому, які вихваляють Його, які живуть в Його світлі і удаляються від темряви. Я вірю в це, я вірю в це. І якщо хтось скаже, а що оті міста, які були зайняті, які зараз під окупацією, що в них не було? Я не знаю. Можливо, було, але я буду вірити і надіятись, доки є надія, доки є надія. А Господь в своєму слові, яке для мене є взірець, сказав: Той, хто надіється на Господа, засоромлений не буде. Тож я надіюсь на Господа, я беру Його слово, яке Він дав нам на початку війни, що наша місцевість буде не під окупацією, не візьмуть її в полон, не візьмуть її в кільце, не насиплять валу, не залетить, не зайдуть. Ми є містом, вилетіло українське слово, убіжище, тобто Чорноморськ – це місце притулку людей, які будуть з'їжджатися з усіх куточків України. І так воно є. Насправді зараз так воно і є. Тому беремо Слово Боже, беремо його в свої вуста, зберігаємо в своєму серці. І коли страшно, коли сумніви атакують, а ми повинні протистояти твердою вірою. Що нам може в цьому допомогти? Слово Боже, яке ми витягуємо із свого серця і проголошуємо своїми вустами. Віра зростає від того, що ми чуємо. Тому нам потрібно чітко говорити Слово Боже, говорити його повсякчас, і коли віра наша зменшується, і коли якісь сумніви, ми знову беремо Слово Боже і знову його проголошуємо, доки є надія. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Повіки слава! Тому я іще раз і іще раз поздоровляю вас з Новим роком і благословляю вас в цьому році. Хай прийде багато радості, багато перемог від нашого Господа Ісуса Христа. Все більше і більше укріплюватися в ньому, знаєте, вселитися в нього. Ісус каже, да, вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом. Тож давайте відкриємо свої серця нашому Господу. І як співаємо з дітьми, а я і мій дім, ми будемо служити Господу. А я і мій дім, ми будемо йому співати хвалу. Алілуя! Кожного дня нашого життя. Не тільки коли тривога, а кожний день. Славити Господа і дякувати, коли тривог немає. І дякувати Господу за те, що тривога минула і прийшов відбій повітряної тривоги. Слава Богу, йому повіки слава. Господь закликає нас бути Його учнями. Якщо ми будемо читати Новий Заповіт, то ми знайдемо слово християн, християнки небагато, декілька, там 2-3 рази це слово повторюється. Але от учні Ісуса Христа, Його учні, слово учні повторюється багато разів, понад 300 разів повторюється слово учні. І коли Ісус Христос залишав свою землю, то залишав цю нашу землю, то Він також щось там І він також дав нам, ну, навіть не пораду, а наказ. О, це буде правильно, тому що він цар, він дає накази. Тож, хочу прочитати від Матвія, Матвія 28, це останній розділ, із 16 віршу. А 11 учнів, знову є слово учні, так? А 11 учнів пішли до Галілеї у гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Тепер послухайте, давайте іще раз прочитаємо. А 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. То скільки людей пішло? Ну, читаючи Святе Писання і уважно читаючи, то їх пішло всього 11. Ми не читаємо, що пішло більше. Да, в деяких місцях ми бачимо, що були і жінки, тому та кількість людей, можливо, була більша. Але тут написано 11. І далі, до чого це я веду? І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Стоп! Хто засумнівався? Хтось із цих 11? Із 11 апостолів? Ну, тут інших людей не було. Тут написано, а 11 учнів пішло до Галілеї на гору. Не написано, а деякі учні, а учні Ісуса, а написана кількість 11. І далі впродовж цієї думки написано, що а деякі із них засумнівалися. Чому? Чому? Ну, в Євангелії від Матвія написано коротко, немає отих подій, які ми читаємо в інших Євангеліях, що Ісус зустрівся з Марією в саду, потім Він зустрівся із учнями, які йшли до себе, забула в яке місце, таке буває інколи, вибачте. Тобто ми в деяких Євангеліях читаємо, що Ісус зустрічався і в кімнаті, коли не було Фоми, а потім, коли Фома прийшов, а ще потім зустрічається Ісус з учнями на березі моря Галілейського і там має розмову із Петром. Це ми читаємо в інших Євангеліях. В Євангеліях від Матвія про це ви не прочитаєте. Ви прочитаєте тільки на початку 28 розділу, що після суботнього вечора жінки йшли, Марія йшла і інша Марія, щоб навістити гроб. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов із неба, підійшов, відкрив камінь від отвору гробниці та сів там. І далі йде опис, як ангел сповістив цим жінкам про те, що Ісус воскрес, і щоб вони йшли і сповістили це учням. І потім вони мали вказівку від Ісуса.
щоб вони йшли і чекали їх от на горі Галілейської. І учні пішли, і учні пішли. Отих 11. Але вони засумнівалися. Деякі з них, бачачи живого Ісуса, засумнівалися. Але Господь, знаєте, їх не осуджує, а дає вказівку усім. І ті, хто з вірою дивилися на нього, і ті, хто сумнівалися, вони всі почули ото слово від Господа. Яке? Та Ісус підійшов і промовив до них, до усіх, до усіх, і до тих, хто вірив, і до тих, хто сумнівався. Він сказав їм усім: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Амінь. Закінчується все дуже добре. Господь сказав: «Я з вами до кінця віку». Амінь. Але Він дав доручення своїм учням: «Ідіть і навчіть. Ідіть і навчіть». Спочатку Ісус обирав собі учнів. І кількість його учнів, вона не була одразу 12, і не була потім зразу 70. Кожен учень з'являвся поступово. Спочатку у Ісуса Христа було всього три учні. Це Петро, Іаков і Іван. Три учні. І не знаю, який час вони були разом з Ісусом, але їх було три. І на початку свого вчительства Ісус навчав оцих трьох. Поступово, не знаю, чи місяць за місяцем, там, чи тиждень за тижнем з'являлися нові учні, але вони з'являлися поступово. І потім їхня кількість знову ж таки не була великою. В нього було 12 учнів. Через деякий час, укріпившись, Господь іще обрав 70, які ми читаємо, що Він дав їм владу і посилав по двох в ті місця, де він сам хотів бути. І казав їм: «Ідіть, проповідуйте Євангеліє, оздоровлюйте хворих, бісів виганяйте, але проповідуйте, навчайте людей тому, що є Царство Боже, і як його досягнути». Алілуя, слава Богу! І ми читаємо далі в Діяннях, що учні пішли і почали навчати, і почали навчати.
Читаючи сьогодні це слово, я звернула увагу іще на один вірш, який знаходиться трохи вище. Хочу прочитати з 11-го вірша цього самого розділу. Коли ж вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвящеників про те, що сталося. Що сталося? Що землетрус, що ангела вони побачили, що печера відтворилася, що Ісуса не стало. Вони це все розповідають первосвященникам. І, зібравшись із старійшинами та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, і коли ми спали. І як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати. Тобто вас не осудять, не накажуть, все, будьте вільними. Далі, і от ключовий 15-й вірш. Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між іудеями аж до сьогодні. Що зробили воїни? Вони зробили так, як їх навчили. Вони були учнями тих первосвященників, і те, що сказали їм первосвященники, те вони й робили. Гарні були учні. Те, що говорили їм, те вони й робили. Ісус Христос дуже-дуже хоче, прагне, щоб кожний із нас був Його учнем. Кожний. Це слово не тільки до тих 11, які навіть серед них були сумніваючі, а до кожної дитини Божої. Кожна людина, яка покликала Ісуса Христа в своє серце, але з вірою покликала, не сумніваючись покликала, а зрозумівши, що я зараз покаюсь в своїх гріхах, запрошую Ісуса Христа в своє серце, і я по благодаті стану спасенним, стану дитиною Божою, стану по слову, яке записано в Біблії. Слово Боже звучить так, що хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. І хто повірив в ці слова і прийме його з вірою, ці слова прийме, слова ці з вірою, той стає дитиною Божою, а згодом і учнем. Учнем – це теж вибір. Стати дитиною Божою – вибір. Треба повірити в Голгофський хрест, в Голгофські Божі страждання, повірити, що вони за кожного з нас, прийняти цю жертву Ісуса Христа і стати дитиною Божою. Але учнем також треба стати і не залишатися постійно дитиною, а потрібно виростати духовно. Це закликає робити нас Господь, це закликає робити вас і я. Що нам потрібно для цього?
Вперше нам потрібно це захотіти. І як новонароджені діти полюбити оце молоко, оце Слово Боже, яке нас буде збагачувати істинами небесними, яке нам допоможе зростати духовно. Хай допоможе нам Господь в цьому році кожної дитині Божої обрати оцей шлях. Я хочу стати учнем Ісуса Христа, обрати Ісуса Христа своїм учителем і сказати: Господь, навчай мене, я хочу досконало виконувати все те, що Ти будеш мені казати. Як оці воїни, їм сказали, що говорити, їм сказали, що робити, і ми читаємо, що вони все, і вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчали. Господь нас навчає корисному. Він хоче, щоб нам було добре. І Його навчання благо для нас, благо. І якщо ми йдемо, вкушаємо оце благо, хочемо бути учнями і йти дорогами Христа, то Господь сказав нам: не покину, не залишу, допоможу, доведу. Навіть якщо буде важко, я укріплю і покажу тобі путь, по якому треба йти. У Господа ніколи не буває тупиків, у нього завжди є дорога, завжди є вихід. Нам потрібно тільки в це повірити. І хай допоможе нам Господь бути учнями Ісуса Христа, любити Його Слово <laughs> і робити в житті так, як вчить нас Боже Слово. В ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, і хай Господня рука буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. Хай світла, от сьогодні такий прекрасний день, сьогодні багато сонця, багато світла. Знаю, що в Україні сьогодні теж багато сонця і багато світла, принаймні у нас вдома. Тому я бажаю кожному з вас в цьому новому році побільше сонячних днів. А якщо сонця немає, то Господь дав нам таку можливість сяяти, <laughs> освітити особисто. Тож хай допоможе нам Господь бути отим світлом, що навіть серед темряви вказує шлях людям, які хочуть вийти із темряви і знайти оте світло. І хай допоможе нам Господь бути вірними Його учнями в ім'я Ісуса Христа. Амінь.